Ever!
Так, вітаю вас. Сьогодні будемо дивитися розпаковку цього та обзор робота AT-AT Limited Edition 51 деталь 2020 року. Заманюю цією пухкалкою. Номер ви бачите. Так що деталі в цьому вже роботі шагоході, ви не повірите, на 212 гривень 66 копійок. А ще більше, що мене вразило, що система каже, що в мене є усі деталі для цього шагоходу, окрім однієї. Мені не вистачає однієї такої деталі. Вона каже, одна в мене є, а другої в мене нема. А це все інше, у мене, оці деталі у мене десь лежать. Якимось чудом лежать кучею, може десь в яких зборних наборах воно лежить. Но сам факт, каже система, що воно все є. Все тут одного кольору, крім ось цих двох деталей та цієї прозрачної. Ви догадалися, як з минулого набору, це щоб тримати голову. Голову, ой, пробачте, щось мене колбасить. Так, найдорожчою деталлю є ось така штука. Їх 8 штук по 8,46. На другому місці ось така деталь. Їх 4 штуки по 6,47. 4 штуки по 5,92. Найдешевшою деталлю є ось оце. Їх одна штука 90 копійок, потім на другому місці ось от така 97 копійок. І гривня 11 ось така. Їх 8 штук, я помилився. Ось це цікаво, ось ця мені деталь цікава, прикольна. Так, в брікхедах використовується 3,88. Ось ця мені цікава. 3,79. Ну, інше таке. Звичайні деталі десь колись так називав. Так що будемо збирати. Так що побачимося. Так, Гриць побудував. Дивіться, та-дам! У нього й ноги нормальні, однакові. Ось це мощ, п'ятірка. П'ятірочка, це той самий шагоход, якого валили наліво-направо джедаї з повстанцями. Бачите, він який класний.
У нього ножки рівні, тобто все. Ці згибаються сюди, ці сюди. І отак вони, типу, такий крутий поцик такий. І не собака. Бачите, який він молодець. Класна річ. Так що п'ятірка. Рекомендую до придбання. Хоба. Та-дам! Та ще й деталі. Тут, наскільки я вже не пам'ятаю. На цілих 212 гривень 66 копійок. Та-дам! Голова. І цей дебелик. О, чувствуєте різницю? Дебелик і нормальний пацан. Так що, ось отак от. Домінація над дебеликом. Так що такі діла. Дякую, що подивилися. Пишіть, коментуйте. Степашка ставить п'ятірку. Як цьому красуні не поставить п'ятірку? Так що таке-таке. Так що пока-пока.